Усім привіт! Сьогодні 16-й день нашого психологічного адвент-календаря, і я запрошую вас звернути увагу на одну з найбільш впливових навичок для покращення вашого емоційного стану та якості життя. Це вдячність. Ми часто сприймаємо хороше у нашому житті як належне. Коли все йде добре, здається, що це так і має бути. Але вдячність допомагає зупинитися і сказати: це важливо, я ціную це. Вдячність – це більше, ніж просто думки або слова. Це емоція, яку треба навчитися усвідомлено відчувати. Часто щоденники вдячності, які, можливо, хтось із вас вже мав досвід вести, не працюють як треба, тому що ми зосереджуємося на переліку фактів, а не на глибині переживання. Важливо не просто писати, а зупинятись, щоб проживати ці моменти, наповнювати їх сенсом і щиро проживати вдячність. Сьогодні ми навчимося це робити. Коли ми відчуваємо вдячність, ми стаємо більш щасливими, бо звертаємо увагу на хороше, що вже є у нашому житті. Це допомагає нам відчути більший зв'язок із собою та людьми навколо і більше цінувати саме життя. Вдячність знижує рівень стресу, підвищує резильєнтність, стійкість і навіть покращує фізичне здоров'я. А ще вдячність – це не лише про цінування зовнішніх обставин чи подарунків долі. Це також про вдячність до себе за свої зусилля, за вибір, який ми зробили, і за те, що ми дозволяємо хорошим речам статися у нашому житті. Як розвивати цю навичку? Як ми вже згадували, щоденники вдячності – це підхід, який працює, якщо його вести усвідомлено і з розумінням, для чого ви це робите. Ось кілька порад, як зробити практику вдячності більш ефективною. Фокусуйтеся на деталях. Замість «я вдячна за гарний день» напишіть: «Я вдячна за ранкову прогулянку, коли я побачила, як сонце пробивається крізь дерева і відчула свіжий зимовий вітер». Проживайте вдячність. Коли ви записуєте, зупиніться і відчуйте емоцію вдячності. Запитайте себе, як це почуття змінює мій настрій? Звертайте увагу на власний внесок. Наприклад, я вдячна собі, що сьогодні змогла сісти за зйомку цього відео і дотримуюся своєї цілі. Це зміцнює мої відчуття, що я рухаюся у потрібному мені напрямку. Складіть список дрібниць, за які ви можете бути вдячними. Наприклад, гарячий чай у холодний день, Посмішка близької людини, ваш улюблений плейлист. Це допомагає помічати красу у повсякденності. Практика на сьогодні. Виділіть 10 хвилин, щоб записати речі, за які ви вдячні сьогодні. Напишіть це детально, додаючи свої емоції і почуття. Подумайте, як ви самі створили можливість для цих хороших моментів. Що ви зробили для цього? Постарайтеся зупинитися протягом дня, щоб просто відчути вдячність, навіть за щось дуже маленьке. А в коментарях напишіть, що сьогодні викликало у вас почуття вдячності. Чи буває у вас таке, що ви почуваєтеся вдячними до себе? Якщо так, то за що? Пам'ятайте, що вдячність – це маленький крок до великого щастя. І навіть у найтяжчі часи можна знайти щось, що заслуговує на вашу подяку. Зустрінемось завтра із новою навичкою.